Друзі, вітаю вас! Можна сказати, з таким зимнім, таким першим гарним снігом. І ось що я буду робити. Трішки-трішки екстріма. Дивіться, який чистенький-чистенький сніг. Так. Вон тільки-тільки якісь тут птички походили. Тож зараз і я похожу, обновлю цей сніжок. Так, ось мої тапусі, ось мої тапусі. І ми пішли. Екстрім. Невеличкий. Це нічого страшного. Я інколи таке роблю, особливо коли є такий гарний сніжок. Ось дивіться, хвоя. Зараз так, значить, всі-всі, всі-всі точки так прямо стають гарячі. Так. Ой, дуже погано мені знімати вас. Доброго всім ранку. Яка краса, зимова казка. Ось вийшла, вийшла зранку, щоб походити босоніж по сніжку. А тут так гарно, така краса. Так, дівчата, спускаємося обережно, тому що вже було колись. Так, ось дивіться, як лежить наша сосна, самшити вкриті. Ой, сніжок такий чистий-чистий. Ну от що я зараз піду сюди на травичку і трішки-трішки походжу, побігаю. Ой, ой, як гарно! Ніхто не повірить, що так гарно. О, о, як гарно. Ну, ось дивіться.
Нам би миру. Всім бажаю здоров'я, всім бажаю натхнення жити, творити, не дивлячись ні на що. А нашим захисникам, хлопцям і всій-всій безмежній нашій Україні бажаю всього-всього найкращого. Головне витримати, вижити в цій непростій, непростій годині. Всім миру та добра. Мабуть, все-таки в цьому році Новий рік буде зі снігом. Ось ця кулька, що ми стригли. Так гарно і красиво. Але від такого снігу нічого б ще не розвалювалося б. Так, ось і ці. Гарно, гарно, красиво. Коли ще до війни, то оцю ялинку, вона якраз знаходиться, ну так, що нам було її видно. Ми прикрашали і ілюмінацією, і такими шариками разними. Але зараз я вже третій рік, четвертий рік нічого не прикрашаю. Може, і настрою немає, і чого тут його прикрашати, коли он сьогодні цілий день тільки те й чути, що гуде, повітря здригається, земля здригається, ті гади, ну ви зрозуміли, спокою не знають, не мають. Покажу вам так трішечки. Ось наші сходинки на терасу. Влітку ото все відкривається і відкривалось. Онуки, діти до нас приїздили, то було весело і гарно. Так. Ну, ось ця вже така здорова стала, такий здоровий ялівець. Ми вже його підстригали, але цього року не стригли. І он, бачите, повибивалось. Ну, будемо стригти, будемо. Як тільки погода дозволить, то, звичайно ж, будемо і стригти. То я ставила штатив, щоб себе зняти. Це так кумедно виходить, якщо чесно. На цю вербу ми для синичок вішаємо годівницю. Планували сьогодні повісити, планували, як повісимо, покажу. Ой, який тут вітрюган у нас. Все, пішла, дівчата, я додому. Трішки-трішки подивлюся, їздили в село до магазинів, але того, чого потрібно було, і не купили.
А зараз іду до чоловіка, який продовжує чистити сніг. Виходжу на вулицю, щоб вам показати. Так, Вова, чистимо сніг. Ось так наша вулиця виглядає. Вчора сусіди приходили повечеряти.
Но сніг чистить не помогли.
Так, сніг чистить не помогли. Це точно. От. Ну нічого, бачите, от нас бувало колись, коли це нас років до війни, як замело тут, як замело, то ніхто нас не мог розчистити.
Ні один трактор не помогли.
Да, ні один трактор не приїхав. Ой, не допоміг.
Не змог.
Так, чистимо і тут трішки.
Три.